Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. І, як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 19 лютого 2025 року. Чесно кажучи, в мене немає ніякого настрою робити цей прогноз, але я розумію, що є люди, які мене дивляться постійно, а все тому, що пішов у засвіти мій друг, і навіть, можна сказати, побратим, бас-гітарист гурту 7Б, легендарний київський хардкор гурт, антифашистський гурт. І завдяки саме Ігорю, царство йому небесне, видана була колись отака касета, і завдяки цьому фанати рок-музики ще пам'ятають цей колектив. Не плутати з 7Б з Воронежа, які співають зовсім іншу музику. Сьогодні на бойове чатування оглянути середу виступають Purple Tarot або Бузкове Таро. А епіграф буде з цієї книжки притч дзен-буддійських. Зачитаю вам одну з притч. Отож, «Каменный разум». Хоген, китайский мастер дзен, жил один в маленьком храме в деревне. Однажды четыре странствующих монаха попросили его разрешить им разжечь костер и обогреться. Когда они устроили костер, Хоген услышал, как они спорят об объективности и субъективности. Он присоединился к ним и сказал: «Вот большой камень. Как вы считаете, находится он внутри или вне нашего сознания?» Один из монахов ответил: «Ну, с буддийской точки зрения, всякая вещь является воплощением сознания, так что, по-моему, камень находится внутри сознания». «О, твоя голова должно быть очень тяжелая, — сказал Хоген, — если ты таскаешь в своем сознании такие камни». Притча має багато змістів, і я розумію, що кожен її зрозумів по-своєму. Одначе я вам хочу сказати, що в своїй свідомості треба менше зберігати якихось непотрібних важких речей, які пов'язані з вашим минулим, краще дивитись у майбутнє. Що ж стосується 19 лютого, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день Можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю середу. Чого очікувати загалом від цього дня, незалежно від того, під яким днем та знаком зодіаку ви народилися. Друга карта за знаком зодіаку. Тому якщо ви бачите, що комусь з ваших знайомих іде гарна чи погана карта, краще зробити репости. Ну і, звісно, підписатися на канал та щось дописати внизу цього відео. Навіть ваш якийсь емоджі буде теж натяком на те, що ви мене дивитесь, бо на одного глядача в моєму прогнозі стало менше, але я розумію, що життя продовжується. Отож, давайте налаштуємося на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на цю середу, чого очікувати від 19 лютого. Карта Мага каже про те, що сьогодні день починань. Де б ви не знаходились, до вас будуть приходити гарні ідеї. Також це дуже гарний показник для чоловіків, бо це янська енергія пов'язана з сонцем, пов'язана з творчістю, пов'язана з вашим власним его. Тож не забувайте, що найважливіша людина у світі – це саме ви. Тому кохайте себе по тій можливості, як ви можете це зробити. І якщо ви чоловік, нічого не бійтеся, сьогодні вам відкриваються можливості. І неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, з вами розмовляє сам Господь Бог. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача або захист, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Для водоліїв, можливо, дехто з вас святкує сьогодні свій день народження, хочу сказати, день каламутний. Карта місяця, інша назва цієї карти сутінки, натякає на те, що сьогодні не той день, коли ви можете вийти зі скрутної ситуації. Навпаки, ви сьогодні можете потрапити у цю ситуацію, якщо ви будете слухати розповіді різних людей. Люди будуть сьогодні загалом брехати, тому намагайтеся більше довіряти власній інтуїції і навіть своїм власним снам, ніж те, що вам розповідають у реальності. Бо дуже велика ймовірність, що сьогодні вам зустрінуться якісь брехуни. Також сьогодні для водоліїв гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак.
Для риб непоганий день. Перегорнутий диявол каже про те, що темні сили на вас ніяк не будуть впливати зовні. Навпаки, всі темні сили знаходяться всередині вас, і якщо ви не навчилися контролювати свою агресію, то можуть бути якісь негаразди. Одначе все одно цієї середи ви захищені від фатальних зустрічей, особливо з людьми у формі, якщо ви таких боїтеся. А окрім цього, сьогодні навіть можете ризикнути. Якщо вас кудись покличуть, можете їхати, нічого не бійтеся, ніяких фатальних ситуацій в цей день з вами не станеться, і темні сили вам дуже важко буде якось на вас вплинути. Далі, овни, Верховна жриця, вона ж папеса, вона ж двері в храм. Карта пов'язана з інформацією. Сьогодні до вас прийде ця інформація обов'язково. Дуже гарна карта для жінок, тому якщо ви жінка, сьогодні ваш фартовий день, він пов'язаний з продовженням знайомства, з новими знайомствами, зі спілкуванням і з працею в парі. Якщо ж ви чоловік, вам сьогодні може допомогти саме жінка. Це може бути ваша дружина, ваша мати, ваша донька чи просто ваша добра знайома. Далі представники знаку Тілець. Колісниця в прямій позиції відкриває вам можливості рухати сьогодні кудись. Це стосується не тільки руху сута у просторі, це стосується руху у розвитку. Сьогодні обов'язково буде якийсь прогрес, гарний день для навчання, гарний день для того, щоб засвоювати новий матеріал. Ну і, звісно, щоб кудись їхати, бо колісниця, вона каже про відкриті можливості саме у дорозі. І ще для вас гарні зустрічі сьогодні чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Для близнюків досить такий несподіваний час. Якщо ви щось розраховували, якусь гру на цю середу, ви програєте. Колесо фортуни не на вашому боці, воно випало перегорнуто, а це фатальні зустрічі, це якісь суперечки з людьми. Люди вам сьогодні не будуть допомагати, так само і обставини не будуть допомагати, тому розраховуйте лише самі на себе і намагайтеся у цей день по можливості не спілкуватися і не зустрічатися з людьми, які народилися під знаком Козеріг. Раки. Карта сили в прямій позиції означає, що сьогодні ви все зможете. У вас дуже гарна енергетика, як фізична, так і моральна. Сьогодні ви знаходитесь у своєму якомусь дуже гарній кульмінації, дуже гарний показник для військових, для спортсменів, для людей, які важко працюють, і загалом для чоловіків, бо ця карта пов'язана з чоловічою потенцією, тож сьогодні у вас гарний день не тільки, щоб здивувати вашу кохану, але й зачати здорове потомство. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев.
А от левам треба бути вкрай обережними. Карта відлюдника в прямій позиції натякає на те, що ви можете існувати лише у певних межах. Виходити за рамки цих меж ви не можете, це по-перше. По-друге, намагайтеся сьогодні менше спілкуватися з людьми, а по-третє, пам'ятайте, що сьогодні ви можете почути якісь недобрі звістки про те, що хтось пішов у засвіти, але вам з цього приводу не слід особливо впадати у відчай, у печаль, треба продовжувати жити. Намагайтеся у цей день обмежити свої спілкування з іншими людьми, щоб не наразитися на неприємність. Далі, діви. Перегорнуте сонце – це сонце, яке зайшло за обрій, це темрява. Вам не вистачає внутрішньої енергії, вам не вистачає світла, вам не вистачає творчості. Тому сьогодні не той день, коли ви можете дізнатися правду. Навпаки, сьогодні вас можуть надурити, обвести навколо пальця. І все, що стосується стосунків з дітьми, діти також можуть сьогодні вам приносити якісь занепокоєння. І будьте обережні в цей день, не зустрічайтеся та не спілкуйтеся з представниками знаку Близнюки. Для Терезів імператриця в прямій позиції. Це матеріалізація думок, це якийсь невеличкий заробіток, і це гарна карта саме для матерів, бо ця карта пов'язана з Ізідою Уранією, матерію верховного світлого бога Гора, і вона дає можливість вам сьогодні впевнено себе почувати і щось заробити. Сьогодні активні дії, вони обов'язково принесуть якусь користь, як не матеріальну, так ви з кимось можете познайомитися. Далі, скорпіони. Верховний жрець в прямій позиції означає, що сьогодні все залежить від вашого настрою, від вашої впевненості, від тих цілей, які ви ставите для себе. Сьогодні все буде відбуватися дуже швидко, бо ця карта пов'язана з планетою Меркурій, а ця планета дійсно дуже швидка. А Меркурій – це ще комерція. Сьогодні непоганий день для того, щоб підписувати якісь договори і кудись їхати. Далі стрільці. Перегорнута смерть, неможливість щось змінювати. Намагайтеся сьогодні залишатися стабільними, будь-які зміни у цей день тільки до гіршого. Єдине, що ви можете, переоглянути своє минуле і якимось чином його виправити хоча б у думках. Не поспішайте, ось що каже вам ця карта. І нарешті козероги. Помірність. Помірність, інша назва цієї карти Янгол або сонячний геній, це захист з боку вишніх сил, це можливість правильно все проводити, ініціатива у ваших руках. Сьогодні треба більше спілкуватися, якщо вже давно було бажання комусь зателефонувати, телефонуйте. Ну і особливо сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій.
Якщо ж подивитися на сам день, вже добре те, що не випало розбитої вежі, диявол випав перегорнута, одначе все одно можна сказати, що є небезпечні години і припадають вони на закаті сонця і по 22 годину ночі. От в цей час можуть бути якісь негаразди, намагайтеся вже коли сонце сідає, якимось чином прямувати додому. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала карта жертви або повішений в прямій позиції, вона каже про те, що сьогодні гарний день задля того, щоб займатися благодійністю. А от думати, якщо будете лише за себе, а за других будете забувати, то будуть приходити якісь втрати та навіть хвороби. Звертайте увагу на те, що вам підказує ваш фізичний організм, бо сьогодні такий день, коли ви можете захворіти, тому вдягайтеся тепліше. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнуте правосуддя, це якісь страхи, це неможливість контролювати свої емоції і це зіткнення з правоохоронними органами. Зверніть на це увагу, якщо ви цього боїтеся, краще сьогодні посидьте вдома. Сьогодні ви можете бути несправедливо осуджені, і зверніть теж на це увагу. Ну і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції. Досить стабільна карта. Вона каже, що нічого нового з вами відбуватися не буде. Гарна карта для музикантів, для художників, для людей, які постійно займаються однією тією ж самою справою. А також це зв'язок з родичами. Можливо, сьогодні до вас вони приїдуть у гості і ви зробите гарну вечерю у родинному колі. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, імператор. Імператор – це планета Юпітер, це оточення, це люди навкруги вас. Сьогодні саме від людей залежить дуже багато чого у вашому житті. Непоганий день для того, щоб поїхати в гості, піти на якусь вечірку, нічого не бійтеся, саме нові знайомства для вас сьогодні дуже корисні. А якщо ви працюєте в якійсь організації, сьогодні все буде дуже гарно і навіть з боку керівництва ви можете почути у свій бік якісь добрі слова чи навіть отримати премію.
Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, ознака того, що сьогодні у вас є вибір. Саме від вашого вибору залежить багато чого. Гарний день для того, щоб зустрітися зі людьми, яких ви кохаєте, непоганий день для якихось експериментів, для авантюристичних дій. Тому, якщо треба вам брехати, брешіть, ви таким чином відкриваєте собі нові можливості. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, блазень, нульовий аркан в прямій позиції. Тож сьогодні негарний день для якихось важливих зустрічей і справ, бо ви можете наробити дуже багато помилок, які потім дуже важко вам буде виправляти. Блазень, він полюбляє жарти, він полюбляє пустощі, він полюбляє свята. Тому сьогодні не той день, коли ви можете займатися якимись глобальними справами. Краще відпочиньте, бо нульовий аркан, він буває обнуляє все, що вам дороге. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися з 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, це катастрофічна карта, ви сьогодні можете все втратити. Будьте уважні на слизькій дорозі, ви можете впасти і щось зламати. Не сідайте за кермо власного авто, бо сьогодні велика ймовірність ДТП та різних травм. Якщо ви не народилися під знаком Овен, все, що я сказав, стосується саме вас. А от Овнам сьогодні у цей день обов'язково пощастить. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала найвища карта в прямій позиції, карта Всесвіту. Вона означає великі результати, нагороди, закінчення якогось довготривалого періоду і можливість розвиватися далі на своєму вже власному досвіді. Тож намагайтеся цей день, щоб був змістовний та результативний. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка – це незадоволеність чимось. Ви на щось сподівалися, ви на щось надіялися. Сьогодні ваші надії можуть рухнути. Це планета Венера, але в перегорнутій стадії, і для жінок це особливо важно знати, важливо, бо це ваша жіноча краса, яку ви втрачаєте. Намагайтеся у цей день менше імпульсувати і жити саме емоціями. Більше живіть розумом. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні, яйкиподібні бузкові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не прогавити якийсь важливий прогноз. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь Бог.